Дорогі українці! Щиро вітаємо вас з Днем вишиванки! Це свято стало справжнім символом нашої національної єдності, незламного духу та культурного багатства. Вишиванка – це більше, ніж одяг, це жива історія, яка розповідає про наше минуле, наше коріння та нашу ідентичність. Кожен стібок, кожен візерунок на вишиванці несе в собі глибокий зміст і силу. Це символ родинного тепла, оберіг від негараздів та джерело натхнення. Одягаючи вишиванку, ми демонструємо свою любов до України, повагу до наших предків та віру в краще майбутнє. Нехай цей день наповнить ваші серця гордістю та радістю. Бажаємо вам міцного здоров'я, сімейного затишку, невичерпної енергії та натхнення. Нехай вишиванка стане символом нашої єдності та незламності, а кожен день буде сповнений гармонії та щастя. Зі святом вас, дорогі співвітчизники! Нехай ваша душа завжди буде вишита найяскравішими кольорами радості, любові та надії. З найкращими побажаннями від нашого Міжнародного європейського університету.